Ну що ж, наприкінці року, як завжди, ФІФА вирішила нам підкинути ще трошки трешу, щоб там не було так сумно під час футбольної паузи. Ми побачили збірну найкращих гравців за результатами цього сезону на думку ФІФА. І що ми там бачимо? Там є Палмер, там є Білінгем, який взагалі нічого не виграв. Але немає Рафіні. Тобто, на думку цих недоекспертів, гравець, який непогано грав за свій клуб, але який нічого не виграв і не видав нічого такого, чого би від нього не очікували, кращий за гравця, який зробив за сезон 64 по системі гол плюс пас. А я вам нагадаю, що 64 гольові дії за сезон – це рівень топів за всю історію футболу. Не в кожному сезоні своєму Мессі і Роналдо видавали такі показники. Але для ФІФА це ніякий не аргумент. Там навіть є Палмер, який так виграв Лігу конференцій. Найважчий єврокубок зі всіх, які взагалі існували за всю історію футболу. Ну так, на секунду я ні на що не натякаю, але Михайло Мудрик ще до дискваліфікації якраз грав в Лізі конференцій, але в АПЛ мав дуже мало хвилин. Я думаю, не потрібно пояснювати чому. Але все-таки для деяких глядачів, які не зовсім розуміють, до чого я веду, я поясню. Це означає те, що керівництво та тренер Челсі вважали АПЛ більш важливішим і важчим турніром, ніж Лігу конференцій. Окрім цього, так, Палмер з Челсі виграли ще клубний чемпіонат світу, там питань нема. В фіналі проти ПСЖ він просто майже в одиночку знищив цьогорічного переможця Ліги Чемпіонів. Але невже результативні дії по факту в одному матчі можуть провокувати те, що ти попадаєш в топ-8 голосування на золотий м'яч та попадаєш в символічну збірну найкращих гравців року? При тому гравець, який видав найголовніший перформанс цього сезону, я вважаю, серед всіх гравців та взагалі за всю свою кар'єру, його там немає. І взагалі Рафінья в цьому році не отримав жодної індивідуальної нагороди. Як так відбувається? Давайте розберемо більш детальніше. Палмер за цей сезон 15 голів та 11 асистів. Причому левова частка цих результативних дій – це Ліга конференцій. Це Єврокубок, де вони в півфіналі грали з Юргорденом. Тобто не з Інтером, не з Баварією, в якій Рафінья забив хет-трик, а в матчі з Інтером в півфіналі Ліги Чемпіонів гол плюс асист. Але це все не враховується. Два трофея забожив в обох фіналах в Лігі конференцій та на клубному чемпіонаті світу. Ти входиш в символічну збірну 11 найкращих гравців року. Просто як можна не враховувати той факт, що якщо подивитися на статистику за всю історію Ліги Чемпіонів, я маю на увазі саме найрезультативніших гравців за сезон, то на першому місці йде Роналдо, 22 очки по системі гол плюс пас, і на другому не Мессі, не Неймар, не Бензема чи Левандовський, а саме Рафінья, 21 по системі гол плюс пас, на одне менше, ніж Роналдо в своєму праймі. Я просто не розумію, як такі цифри і такі досягнення гравця за сезон можуть просто не враховувати і можуть туди пропихнути Білінгема, Палмера, але тільки не його. Слава Богу, хоч Педрі включили. Тому що в голосуванні на золотий м'яч, коли весь світ говорить про те, що це щас найкращий півзахисник у всьому світі, його порівнюють з новим Ін'єстою і так далі, на 11-му місці. На 11-му, Палмер на 8-му, а Педрі на 11-му. Де логіка?
Якщо подивитися на статистику Педрі, він входить в топ-3 по всім показникам, необхідних для півзахисника, абсолютно по всім, топ-5 лігах. Але він на 11-му, а Палмер на 8-му. Зіграв два матчі, забожив там все. Ти забираєш всі нагороди. Таке відчуття, що десь просто Рафінья перейшов дорогу ФІФА і всім іншим футбольним інстанціям, і його просто нікуди не включають. Тому що такий перформ за сезон, такі цифри, причому добре, якби це були цифри в якомусь там другорядному чемпіонаті, за яким ніхто не стежить, де грають команди рівня, ну, Ліги конференцій, скажімо так, так як деякі, да? А це був неймовірний просто перформ. Це хет-трик Баварії, це 13 голів та 8 асистів в Лізі Чемпіонів. В Лізі Чемпіонів, ви розумієте, що це майже стільки саме, скільки Палмер у всіх турнірах. Але тим не менш, Палмер є в збірній від ФІФА, а Рафіньї немає. Чому так відбувається? Тут можна дати тільки одне пояснення. Рафінью за щось дуже сильно недолюблюють, за що ми не знаємо. Або дуже сильно люблять Палмера. А я вам скажу більше, з урахуванням того, скільки зараз грошей і скільки шейхів є в АПЛ, звичайно, ні одна футбольна інстанція не може зробити так, щоб у своїх топах найкращих за сезон не було гравців з АПЛ. І особисто мені здається, що саме тому вони пропихують як можна більше гравців з цієї ліги в свої топ. Знаєте, що я вам скажу? Якби не ось цей спад Мохамеда Салаха і його конфлікт з тренером, то я думаю, що в цьому топі був би ще й Салах. Когось би з тих, хто там є, просто би викинули, а взяли би Салаха і Палмера. Підсумувати це все можна тільки одним. Кожним роком любі індивідуальні нагороди від ФІФА, УЄФА чи Золотого м'яча стають все менш об'єктивними і менш цінними в очах всіх вболівальників. Тому що після таких сезонів, коли футболісти видають такі результати, як Рафінья, ніяк їх не нагородити і не виділити на фоні інших, а ще й навпаки, інших, які не зробили нічого екстраординарного, поставити вище, то з часом всі вболівальники просто перестануть відноситись серйозно до цих нагород, і я думаю, навіть самі футболісти. І вони вже втрачають свою цінність, але згодом втратять її повністю. Надіюсь, що вам було цікаво, підписуйтесь на канал, пишіть свою думку в коментарях, як ви вважаєте, чи повинен був бути Рафінья в збірній 11 найкращих, чи заслужив він на це, і чи заслужив Палмер, навіть не в порівнянні з Рафінією бути в цій збірні, а взагалі по тому сезону, який він видав, чи повинен він був бути в цьому топі. Всім дякую за увагу та гарного вам дня.